Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій вірш, який називається «Місяць над Ґардом». Ґард – це така історична місцевість неподалік від мого рідного містечка на Миколаївщині, там, де був центр Буго-Гардівської паланки Запорізької Січі. Власне, він і називався Гардом або Ґардом. І перед тим, як написати цей вірш, я поцікавився в місцевій краєзнавчій літературі щодо історії краю і знайшов інформацію, що першим кошовим отаманом Гарду, тобто його засновником, був легендарний Дмитро Байда Вишневецький. І я сидів в урочищі Гард, дивився, як сонечко сідає, встає серпик місяця, схожий на козацьку сережку. Отже, «Місяць над Ґардом». Місяць над Ґардом, козацька сережка, Байдою, певно, забута колись. Є лиш ця тиша і вечір, все решта рухів незграбних оманливий зблиск. Цідить шатро ковилового степу неба багряний вечірній коктейль. Пам'ять, вкарбована в камінь, не стерта, спить в обладунках обвітрених скель. У сновигаючих привидах чапель, в місячній пісні нічних цвіркунів спить невловиме, здавен розпочате, пращуром важко зачате в борні. Мідний окраєць сховався за обрій, віз чималенький над Ґардом навис, Байда розлігся на зоряній ковдрі, вдягши сережку забуту колись. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в Тіктоці, а також до мого YouTube каналу, посилання на який ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня! Слава Україні! Разом до перемоги!